Дивіться, яку класну чотирикімнатну квартиру ми маємо на продаж. Заходимо, перша спальня. Далі у нас салон, поєднаний з кухнею, з виходом на свій невеличкий огрудок, але він є, і там можна чудово проводити час. Всі комунікації вже є і виведені, ролети обов'язково, вимикачі, розетки. Так. Далі ми переходимо у ванну. Тут вже є всі розводи. Ще одна спальня.
І воно все рівне, все, все просто немає цього білого.
І остання спальня. Стіни рівні, вже підготовлені до ремонту. Якісні вікна, підвіконники з каміння. Ще раз наголошую, що вже тут є ролети. Гарна, класна квартира з великим коридором. І ще одна друга ванна кімната, точніше санвузол. Тут буде тільки унітаз і умивальник. Але це дуже зручно, якщо квартира чотирикімнатна, зранку розійтися всім членам родини. Кімнати квадратні, дуже великий плюс, що вони не довгі і не вузькі. Тому, якщо вас зацікавив даний варіант, запрошуємо вас до контакту.